Отже, розповім вам мою історію, як в Україні дотримуються Конституції уповноважені органи. 26 лютого я вирішив записатися в українську армію, оскільки москалі стояли вже під Києвом, і мені зовсім не хотілося, щоб вони дійшли до Західної України. Що я успішно зробив. Пройшло півроку служби. І ось 27 серпня я заявив, що я людина в цивільно-правовому статусі громадянина Української РСР Союзу РСР. Відразу зазначу, що статус громадянина Української РСР Союзу РСР ні в якій мірі не є <clears throat> призовом до відновлення Союзу РСР чи Української РСР. Ну, по-перше, це вже неможливо. А по-друге, не я винуватий, що статус громадянина дозволяє зробити тільки реально існуюча країна, Українська РСР, юрисдикція якої ще не закрита. Ось. На той час я написав і зшив два повідомлення вимоги про те, що я громадянин. Одно номер 1608, 16.08-22 і друге 19.08-22, що я вимагаю виключити мою фізособу зі списків військової частини. Мене до цього побудило внесення на розгляд Верховної Ради законопроекту 4142, слідуюча тотальна вакцинація, а ще в'ялотекучість нашого військового конфлікту. Нам для оборони дали 10 хаймерсів, які наші військові, звичайно, чудово використали, але на 1000 кілометрів фронту це просто смішно. А постійні обстріли росіян наших територій, а особливо Харкова і Миколаєва, це взагалі жах. Але чомусь воно не жахає Європу і Америку, владні круги Європи і Америки, щоб вони давали зброю оперативніше. Отже, 27 серпня я заявив, що я знаходжуся в юридично-правовому статусі, що я людина, знаходжуся в цивільно-правовому статусі громадянина Української РСР Союзу РСР. Я зажадав бачити особу, уповноважену на виконання зобов'язань, яку знайти було, скажу вам, непросто, тому що чоловік 20-40, з якими мені довелося спілкуватися, вони поняття не мали, про що я говорю. Біля 10-ї вечора В приміщенні канцелярії частини прибув пан Кучерук Олег Юрійович і заявив, що він така особа, уповноважена на виконання зобов'язань. Взяв мої правочини, в мене вирвали телефон, який він забрав, і вимагали написати якесь пояснення. Я відмовився. На другий день, 28 серпня, біля 9:00, мені повернули телефон і знову вимагали якісь пояснення. З 27 по 30 я перебував на території військової частини з озброєними людьми. 30.08 я прибув у місце розташування канцелярії, зажадав виконання моїх вимог як основного кредитора в посадової особи, уповноваженої на виконання зобов'язань. Писарі дивилися на мене круглими квадратними очима і виштовхали в шию. <laughs> Що від них ще можна чекати? Через півгодини прибув той самий пан, особа уповноважена на виконання зобов'язань. Знову хотів пояснення, записав кілька моїх фраз на диктофон і поїхав. Напевно, шити проти мене кримінальну справу. Треба щось зробити з людиною в статусі громадянина, яка хоче покинути армію. Ось така історія. Чим закінчиться, не знаю. Но, як бачимо, Конституція у нас виконується. Група озброєних фізичних осіб тримає в заложниках, чи як там, в заручниках громадянина, людину в статусі громадянина. Це просто як повстання Спартака, раби беруть владу. <laughs> Бажаю всім доброго здоров'я. До побачення.